П'ятниця, перше серпня, тисяча двісті п'ятдесят п'ята доба війни. Ворог продовжує бити по Дніпропетровщині, є постраждалі і руйнування. День жалоби у Києві. Медики борються за життя вагітної жінки, пораненої від ракетного удару по Кам'янському. Християни святкують медовий спас за новоюліанським календарем. Про це та інше у нашому випуску новин. У студії Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Вночі оборонці неба знищили в області три ворожі безпілотники. Втім, були удари дронами по Синельниківщині. А саме в Васильківській, Українській та Миколаївській громадах. Постраждала тридцятип'ятирічна жінка, виникло декілька пожеж. Горіли два фермерські господарства, ліцей, пошта, приватні домоволодіння. Вгатила російська армія і по Покровській громаді. Понівечений приватний будинок. Із-під завалів дістали двох дітей. За словами лікарів, стан чотирирічного хлопчика важкий. п'ятнадцятирічна дівчинка у стані середньої тяжкості. Їм надають всю необхідну допомогу. Продовжувалися атаки на Нікопольщину, райцентр, Червоногригорівську, Марганецьку громади. Ворог тероризував тамтешніх мешканців артилерією та безпілотниками. Постраждав двадцятип'ятирічний чоловік. Лікуватиметься амбулаторно. Пошкоджені інфраструктура, авто. Сьогодні у столиці України оголошено День жалоби за жертвами масованої російської атаки. Кількість загиблих внаслідок комбінованої атаки на Київ в ніч на тридцять перше липня зросла до двадцяти семи, серед них троє дітей. Ще сто п'ятдесят дев'ять людей зазнали поранень, з них шістнадцять – діти. Такі дані наводить Міністерство внутрішніх справ. У ем ве ес додали, що рятувально-пошукові роботи на місці російського удару тривають. Світла пам'ять всім, хто став жертвами окупантів. Не пробачимо, не забудемо. За добу зе ес у знищили дев'ятсот сорок окупантів, сотні одиниць ворожої техніки. За час війни ворог втратив мільйон п'ятдесят чотири тисячі військових. Безпілотників оперативно-тактичного рівня сорок дев'ять тисяч п'ятдесят сім, крилатих ракет три тисячі п'ятсот п'ятдесят одну, повідомили в Генштабі зе ес у.
Українські підрозділи захищають позиції і кожну російську спробу просуватися на Донеччині, Сумщині, Харківщині зрештою відбивають, відзначив у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, дорогі українки, вже було кілька доповідей за сьогодні від Міністерства внутрішніх справ по рятувальних роботах розбору завалів після російського удару. Де Ес Ен Ес України, всі служби будуть проводити роботи стільки, скільки це потрібно. Шукають людей під завалами, вже більше сотні людей отримали ту чи іншу допомогу, багато поранених, травмованих, серед них чотирнадцять дітей. Зараз десятки людей в лікарнях. Я вдячний рятувальникам, нашим поліцейським, кожному лікарю, кожній нашій медичній сестрі, всім, хто задіяний в допомозі, всім комунальним службам. Дуже важливо, що українці так оперативно і так, так по-людськи допомагають одне одному виконувати свою роботу, відновлюють життя після російських ударів. Є, на жаль, загиблі. Станом на зараз відомо про чотирнадцять загиблих у Києві. Серед них шестирічна дитина. Мої співчуття всім рідним, всім близьким. Вдень були ще російські удари по Сумщині, по Харківщині, по Донеччині, наш Краматорськ, інші наші міста і громади. І всюди, де це можливо, працюють наші рятувальники, працюють всі служби. Військові дуже допомагають. Я хочу подякувати за це. Була сьогодні доповідь головкома Сирського. Фронт, особливо Покровський напрямок, позиції наші, наші підрозділи, все тримаємо. Покровськ, Добропілля, саме там найбільша інтенсивність боїв. Важливо, що наші воїни знищують російські Д Р Г. Малі групи, які намагаються постійно прорватися у місто, постійно хочуть там закріпитись. Ну, це російська така тактика і наша на неї відповідь – знищення окупанта. Були сьогодні російські вкиди, ви це бачили, про Часів Яр. Це російська дезінформація. Українські підрозділи захищають наші позиції і кожну російську спробу просуватись. На Донеччині, на Сумщині, на Харківщині, зрештою, ми відбиваємо. І це не просто, але це захист самого права українців на життя. Кожен такий напрямок дуже важливий. Сьогодні міністр закордонних справ України бере участь у зустрічі європейських Ем Зе Ес у Фінляндії на майданчику О Б С Є. Я звернувся до учасників цієї зустрічі. Саме цими днями Європа відзначає п'ятдесят років О Б С Є, а це принципи, гельсінські принципи, які у той час утверджували мирний шлях для Європи. Ми чітко зараз знаємо, що потрібно для того, щоб повернути мир в Європу, щоб примусити Росію до миру, до завершення цієї війни. Будуть і нові санкції проти Росії, і нові сильні кроки на підтримку України. Дякую всім в світі, хто допомагає. Дякую також Урсулі фон дер Ляєн, Антоніо Кошту, президенту Єврокомісії, президенту Євроради, європейським лідерам. Всі чітко, всі чітко підтримують ухвалення закону про гарантування незалежності антикорупційних органів, про нормальну роботу всіх органів правопорядку, лідери Європи, багато міністрів. Ми отримаємо всі ці необхідні позитивні сигнали. Сигнали, що Україна рухається в правильному напрямку. Сьогодні в Офісі був брифінг для послів Євросоюзу щодо української санкційної політики, щодо наших пріоритетів. Уповноважений з питань санкційної політики представив дуже, дуже детальні рекомендації, що може найбільш вплинути на Росію. Також сьогодні послам показали рештки російських ракет, а також шахедів, і саме тих, які влучили у будинку у Києві. Жодна з цих ракет, жоден з цих шахедів неможливі без комплектуючих з інших країн світу, які за різними схемами доставляються в Росію. Кожну таку схему постачання треба блокувати. Це залежить від партнерів. Обговорив з урядом і швидку реалізацію проголосованих сьогодні законів, вже погоджені деякі законопроекти на серпень, в тому числі це закон про військового омбудсмена. Дуже серйозно попрацювали над текстом документу. Я розраховую, що вже скоро інституція військового омбудсмена зможе повноцінно запрацювати. Дякую всім, хто нам допомагає. Слава Україні!
Героям слава! Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. Як ми повідомляли, в ніч на двадцять дев'яте липня російська армія завдала ракетного удару по Кам'янському. На жаль, внаслідок цієї атаки загинуло троє людей. Більше двадцяти мешканців отримали поранення. До головної госпітальної бази області доправили поранену вагітну жінку. Напередодні ворожої атаки її тільки поклали на стаціонарне лікування до однієї з лікарень Кам'янського. Про історію її порятунку мій колега Олексій Доніченко.
Катерина при надії. Одразу після ворожої атаки її з пораненням голови доправили до головної госпітальної бази області. Тут після обстеження лікарі розпочали операцію. Вона була складною і тривалою. Висококваліфіковані спеціалісти за допомогою сучасного обладнання врятували жінці життя.
І коли ми побачили на комп'ютерному томографі, що такий відламок лежить в мозку, Надії майже не було. Але зважили все, зважили до останньої миті, які шанси, і самий потужний нейрохірург лікарні взяв на операцію. Чотири години, якщо брати з наркозом, а так три з половиною години. Справжня боротьба за життя під мікроскопом, витягуючи залізний уламок, кістки черепа, шкіру, все те, що залетіло разом з осколком глибоко в мозок. Вже пізно вночі побачили, що все вдалося. Набряків немає. Вранці знятий апарат штучної вентиляції легень. Перша розмова, рідні, сльози. Катерина вагітна. І зараз кілька команд лікарів борються за те, щоб в неї все було добре.
Залізний уламок глибоко увійшов у мозок, в місце, де найбільша концентрація судин мозку, половину з яких він зруйнував.
Сплави. Зараз буде кістковий режим, буде видно, що ми видалили розтрощені уламки і поставили титанову пластину. Тобто ми відразу закрили дефект оболонки, кістки і дефект шкіри було закрито, ну, тобто виконана операція в повному обсязі. Перш за все, слід сказати, що це мінно-вибухова травма. Це травма не тільки один осколочок, це велика кинетична енергія і страждає весь організм. Весь організм. Чому ми кажемо, що ми турбуємося за життя не тільки її, але і дитини, тому що це вибух. Це передача великої кількості енергії і, ви знаєте, ушкодження і рука, і нога. Але осколок на великій швидкості залетів до мозку. Була перебита середня оболонкова артерія. Ця артерія була розчавлена цим осколком. Якби вона його не задавила, це могло призвести до епідуральної гематоми, її могли б до нас не привести. Перебита середня вена мозку, перебиті артерії, гілочки середньої мозкової артерії, які можуть викликати утворення псевдоаневризм, дисекційних аневризм і потім повторну кровотечу. Тому основна задача була прорізувати ці судини, зупинити кровотечу і унеможливити розвиток кровотечі після хірургічного втручання. В лікарні є все необхідне для того, щоб було зробити якнайкраще. Не лише в Україні, в Європі, у світі. Що для цього потрібно? І ангіограф, є сучасні мікроскопи, без чого це було б неможливо. І я хочу подякувати і Сергію Анатолійовичу, І нашій обласній раді, і міністру охорони здоров'я, тому що завдяки цьому ми маємо над чим працювати. Без обладнання сучасного, без команди, ну, звісно, без досвіду це б не було неможливо.
Катерина пригадує події того трагічного дня і розповідає про власне самопочуття.
Був один изначально взрыв, мы спустились, потом через время второй, но уже серьезней. Уже лучше. Кроме головы, ну, нічого, вже вчора було хуже. Тут врачи підняли. Уже на позитиві.
Владислав – молодий чоловік Катерини та батько майбутньої дитини. Під час ворожої атаки на Кам'янське був постійно на зв'язку зі своєю другою половинкою.
После первого взрыва э, позвонила Екатерина, я с ней был полностью на телефонном зв'язку. После буквально второй взрыв прозвучал где-то минуты через четыре. Я с ней разговаривал по телефону. Когда услышал после второго взрыва, э, сразу были крики, сразу были стекла разбитые, шум. Я бросил телефон, дальше она уже просто не отвечала. Быстренько выбежал, сел в машину, приехал сразу непосредственно в больницу. Там уже был наш э, бригады, пока мы доехали. Э, Сразу девчонок двоих там или троих мы отправили на скорой. Катю я уже погрузил где-то, по-моему, в четвертую скорую, получается. И была бригада непосредственно медиков, МЧСников, э, которых помогали сразу девочек с тяжкими ранениями э, в скорую. Мэр помогал, э, Андрей, и большая благодарность ему за то, что он помог в данной ситуации. Так же само быстренько организовали все скорые и так же само привезли сюда, в больницу оказала сразу максимальную помощь, сделали операцию, спасли ее. Это очень-очень большая подяка.
Мати Катерини після ворожої атаки на місто одразу почала всім телефонувати. Згодом дізналася, що понівечена лікарня, де була її донька. Одразу машиною вирушила за швидкою до головної госпітальної бази області.
Хочу виразити велику подяку, починаючи від мера нашого міста, який організував допомогу. На жаль, на час вибуху я була за сорок кілометрів, але вибухи я чула. Інтуїція підказує, що це в нашому десь місті, в нашій стороні. І я вже чекала вже на трасі, чекала скорою, приїхала за скорою вже сюди, і тут ми вже були. Я вже її тут побачила, в її стані, але вона У мене сильна дівчина, вона витримала і витримає, все буде добре. Моя подяка лікарям Сергію Анатолійовичу, Андрію Григоровичу, усім працівникам лікарні. Все це настільки злагоджено відпрацьовано, настільки це підібрано кожен крок, навіть у спілкуванні з нами. Тобто це велика, велика майстерність усього персоналу, усього закладу.
Нині Катерина перебуває під пильним наглядом лікарів. Поруч рідні люди, які підтримують. Медики не поспішають з прогнозами і водночас роблять все, щоб відновити здоров'я Катерини і зберегти життя дитині. Олексій Доніченко, Ілля Ломовський. Новини D один.
До інших тем. Фахівці робочої групи «Прозорість і підзвітність» звернули увагу на завищену вартість матеріалів у тендері, який проводило комунальне підприємство Дніпровської міськради, яке займається облаштуванням дорожніх металевих огород. У результаті замовник уклав додаткову угоду та на два мільйони сімсот тисяч гривень зменшив суму договору. Сьогодні християни святкують винесення чесних древ животворящого Хреста Господнього за новоюліанським календарем. У народі його часто пов'язують із першим або медовим спасом. Цього дня також починається Успенський піст. Наша знімальна група, журналістка Валерія Баранець і оператор Віталій Шалдов знаходяться у храмі Різдва Пресвятої Богородиці Православної Церкви України. Вітаю, колеги!
Вітаю, студія. Ми знаходимось в храмі Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України. Десятки вірян завітали сьогодні до храму, аби разом зустріти свято Медового Спасу.
Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Сьогодні свої думки варто присвятити молитві за мирне життя в Україні, а також подяці нашим захисникам. Парафіяни завітали до храму і для того, щоб освятити перший врожай меду цього року. Кожен в родині повинен з'їсти одну ложечку освяченого меду. Наші предки вірили, що це принесе здоров'я. Студія.
Валерія Баранець була з нами на прямому зв'язку. Більш детально у наступних випусках новин.
У нинішньому році на Дніпропетровщині виявили більше трьохсот випадків захворювань на гепатит Б та С. Вони можуть призвести до важких ускладнень, аж до летальних випадків. Тому надзвичайно важливо вчасно виявити захворювання та розпочати лікування.
Виявити вчасно недугу можна за допомогою аналізів. В області проводять як скринінгові дослідження, до яких відносять швидке тестування, так і підтверджувальні, аби визначити вірусне навантаження. Результати аналізів зазвичай можна отримати за один-два дні. Сімейний лікар при необхідності дасть пацієнту направлення. Гепатити небезпечні своїми ускладненнями. Їх існує кілька типів.
Існує п'ять типів вірусних гепатитів. Це гепатити А, Б, С, Д і Е. Усі вони спричиняють захворювання печінки, але між ними існують істотна, істотна різниця. Вони відрізняються за механізмом передачі збудника інфекції. Так, вірусний гепатит Б і С, вони без лікування призводять до розвитку хронічного запалення печінки і є однією з головних причин цирозу та раку печінки. Джерелом збудника вірусного гепатиту може бути тільки людина, або це хвора людина, або це людина носій, яка має вірус, заражена вірусом, вірусом гепатиту, та, але не має клінічних проявів. Інфікування вірусом гепатиту Б та С, та так звана, звані парентеральні вірусні гепатити, може відбуватись в результаті контакту з інфікованим, інфікованими рідинами людини, перш за все це кров. Ну і які можуть бути шляхи інфікування? Ну, перше, це при переливанні інфікованої крові та компонентів крові, при вживанні наркотичних засобів ін'єкційно та інтраназально. Це інвазивні методи медичних та немедичних маніпуляцій, це стоматологічні, хірургічні втручання, гінекологічні втручання, використання через манікюр, пірсинг та інше. Може бути вертикальна передача вірусних гепатитів, це стосується більш гепатиту Б, тобто від матері до дитини, також побутовим шляхом через забруднені залишками крові зубні щітки, прилади для гоління, манікюрні прилади та інше. І також статевим шляхом при незахищених статевих контактах. Для вірусного гепатиту А і Е, це так звані фекально-оральні гепатити, для них характерний шлях передачі Через забруднену воду, забруднені харчові продукти, через брудні руки. Вірусний гепатит А ще називають хвороба брудних рук та через забруднені предмети побуту.
Найбільш поширені прояви вірусних гепатитів – швидка втомлюваність, слабкість, біль у животі, нудота, діарея, пожовтіння шкіри та слизових оболонок, склер. Але буває, що жовтуха не проявляється або взагалі відсутні симптоми, тому краще не допустити захворювання, дотримуватись правил особистої гігієни і не ігнорувати щеплення.
Найкращий метод профілактики вірусного гепатиту Б вважається вакцинація проти вірусного гепатиту Б. Вакцини в області в лікувальних закладах достатньо. Завдяки вакцинації створюється пожиттєвий імунітет, вона на сто відсотків захищає людину від захворювання на гепатит Б і, відповідно, від негативних наслідків вірусного, вірусного гепатиту Б, тобто або цироз, від цирозу печінки та від раку печінки. Стосовно вірусного гепатиту С, то, на жаль, вакцини на сьогоднішній день проти гепатиту С не існує, тому рекомендовано дотримуватися тих правил, про які йшлося раніше, про які я озвучив. І вакцинація проти гепатиту Б, вона розпочинається ще в пологовому будинку, вона включена до національного календарю профілактичних щеплень. Щеплюються діточки в перші двадцять чотири години. За рекомендаціями ВООЗ, чим раніше проводиться щеплення, тим краще. Друге щеплення проводиться в два місяці і третє щеплення проводиться в шість місяців. Стосовно вакцинації дорослих, то вакцинація проти гепатиту Б була внесена до календаря профілактичних щеплень в Україні в двохтисячному році. Тому всі дорослі, які, всі, ну, всі люди, які народилися до двохтисячного року, вони потенційно вважаються нещепленими проти вірусного гепатиту Б. Вакцинація щодо дорослих, то вона рекомендована перш за все групам ризику, це перш за все медичні працівники, це також до груп ризику належать люди, які живуть з ВІЛ, з вірусним гепатитом С, живуть з партнерами, у яких є наявний ВІЛ та вірусний гепатит С, хворим з гемодіалізом. А також взагалі вакцинація проти гепатита С, вона рекомендована, ми рекомендуємо отримати всім дорослим, які не щеплені проти гепатиту Б, отримати вакцинацію.
Уважно ставтеся до порад лікарів і дбайте про власне здоров'я. Яна Андрусенко, Сергій Супрун, новини Д один.
Про спорт. Донецький «Шахтар» в рамках матчу відповіді другого раунду кваліфікації Ліги Європи сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість вдруге переміг турецький «Бешикташ» із рахунком два нуль та пройшов до наступної стадії турніру. Голами у складі донеччан відзначилися Кевін та Кауан Еліас. У наступному кваліфікаційному раунді на підопічних Арди Турана чекає грецький «Панатінайкос». Перший матч пройде сьомого серпня, а матч-відповідь за тиждень чотирнадцятого серпня. Житомирське Полісся в матчі відповіді в рамках другого раунду кваліфікації Ліги конференцій сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість змогло взяти реванш у Санта-Коломи з Андори з рахунком чотири один та пройти у наступний кваліфікаційний раунд. Голами у складі української команди відзначились Богдан Михайличенко, Олександр Філіпов, Олександр Андрієвський та Микола Гайдучик. У наступному раунді житомирян чекає угорський «Пакш». Матчі заплановані на сьоме та чотирнадцяте серпня. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, п'ятницю, перше серпня. В обласному центрі температура повітря коливатиметься від вісімнадцяти до двадцяти восьми градусів. Вітер північно-західний до чотирьох метрів на секунду. Опадів синоптики не прогнозують. У Кам'янському від вісімнадцяти до двадцяти семи градусів, без опадів. У Павлограді та Синельниковому від сімнадцяти до двадцяти восьми градусів. Опадів не очікується. У Самарі від вісімнадцяти до двадцяти восьми градусів, без опадів. У Кривому Розі від шістнадцяти до тридцяти градусів, опадів не очікується. У Нікополі від вісімнадцяти до тридцяти градусів, опадів синоптики не прогнозують. У Жовтих Водах від шістнадцяти до двадцяти дев'яти градусів, без опадів. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!